Е, Добрий день, шановні друзі. Сьогодні дев'ятнадцяте липня, середа. І е, підводячи підсумки моїх тренувань спортивних голубів молодих, е, я хочу зробити деяке заключення і свої якби спостереження е, сказати, що е, тренувати голубів молодих це дуже важливо. Дуже важливо тренувати молодих голубів. Значить, дивіться, що вийшло в мене. Е, на п'ятнадцять кілометрів на оцю точку я пускав голубів тих, які були на п'ятерці. Отут, да? Отут ось. І пускав голубів, які не були на п'ятерці. Який получився результат? Ті голуби, які робили мене п'ятерку, вони пролетіли майже відразу. Чому? Тому що е, коли я їх пустив, отут в цьому, цій точці, вони порозліталися. Тобто е, вони почали шукати напрямок дому, коротший там шлях, чи там орієнтуватися на місці пуску. І, скоріше за все, що вони, може, і тут і були десь в цій точці. Може бути таке, що вони тут були в цій точці, а може не були. Ну, навіть коли вони летіли з цієї точки сюди, а тут же вони були, значить, оцей ось напрямок, оця дистанція п'ять кілометрів, вони зробили її легенько. Чому? Тому що е, голуб, е, сам по собі голуб, він вважається в нас розумним. Чому розумним? Тому що, е, бачите, в нього пам... наскільки розвинута в нього е, пам'ять, е, запоминання, е, ну, тобто він тренується е, по ходу льоту і запоминає дорогу, запоминає, якісь запоминає участки, які йому е, дають змогу швидше і легше повертатися додому. Тобто він, м, як говориться, наші тренування, вони покращують його, е, скажімо так, навики, ті, що йому колись там були за, за, залиті, да? І, ну, розвивається голуб. Через що Через що дуже важливо і обов'язково е, тренувати голубів. Значить, все ж таки, значить, як правильно тренувати голубів? Ну, мої рекомендації, да, скажімо так. Як я роблю і буду робити завжди. Значить, дивіться. Перше тренування — це біля голубника посадка голубів в клітках. Чим більше ви будете це робити, тим буде краще. Ви можете їх привчати з дитинства, щоб вони сиділи, сиділи в клітках, скільки угодно. Бажано давати їм туди корм, вчити пити з кліток, щоб вони, як говориться, не боялися, не цибали в ці клітці, не ламали собі крила. Тому що молоді голуби, вони, коли ти перший раз їх садиш в клітку, вони такі агресивні, що у мене не раз було таке, що там голуби травмувалися в клітці. Таке в мене було неодноразово. То значить, чим більше ми будемо пускати тут їх в клеточку, цих голубів, і тримати їх в клеточці, давати їм їсти, пити, тим буде краще. Голуб привикає до клеточки, він її не боїться. І слідуюче тренування, коли він, ви привезете його на п'ять кілометрів, він буде сидіти в клеточці, спокійно чекати, поки ви його випустите. Е, на відміну від того голуба, якого ви перший раз зловите в голубнику молодого голуба, і посадите зразу в клітку і вивезете, вивезете на п'ять кілометрів, і цей голуб буде зашуганий е, до такого стану, що він мене, я як пускав там <laughs> голуби, які там, ну, понятно, що там деякі голуби в мене були, не всі голуби були в клітці, бо деякі голуби вже були на вулиці, коли я в клітку. Я там раз їх садив в клітку, все на все. Це, звісно, треба робити частіше, і буду робити це, це частіше. То ті голуби, які в мене не були в клітці, я випускав їх, ці голуби летіли куди угодно. Навіть на дерева летіли. Там, та, та це, це просто, це, це жесть. Просто вони е, рванули, а куди він полетів, Бог його знає. А потім вже, коли в нього він вже успокоїв, заспокоївся е, і вже починає шукати дому, щоб вернутися. І я вам скажу, що е, в подальшому цей голуб вже е, може навіть уникати, уникати може хазяїна, тобто бачити хазяїна і тікати від вас може. Чому? Тому що він знає, що ви для нього являєтеся, тобто ви для нього це проблема, загроза, да? Так як він боїться хижака, там, того е, яструба, там, копчика, як ми кажемо, ну то не копчик там, Тетерев'ятник, перепелятник. Це в основному вони б'ють цих наших голубів. Та, та як він боїться оцього яструба, так само він буде боятися нас, тому що ми для нього створили проблему. Він не хоче з нами діла мати. А якщо в нас голуб буде відсидиться тут в ящику пару разів, а потім його послали на п'ять кілометрів, він, в принципі, як говориться, не зашуганий, собі почне шукати дому, то да, він трошки буде теж все одно <laughs> відноситься до нас з опаскою, тому що він буде знати, що ми для нього е, трохи створюємо проблему і лучше, щоб ми його не бачили, де ховатися. То значить, е, скажімо так, таким, таким чином, значить, е, ми зробимо для нього лучше оцим, цією посадкою голубів клеточку, для того, щоб вони у нас навчилися, навчилися, е, привикли до клітки. А, значить, п'ять кілометрів ми пустили голубів, да? І ці голуби, значить, у нас розлетілися, да? В цьому місці розлетілися, і вони крутяться, шукають, шукають, шукають. Деякі полетіли сюди трошки, деякі полетіли сюди трошки, деякі полетіли такі трошки. І вони таким чином нас ізучають. Що вони роблять? Ізучають оцей участок, да, грубо говоря. Ізучають цей участок. О, тоді, коли ми пустили голубів на п'ятнадцять кілометрів, ну, на п'ять кілометрів можна пустити там навіть для того, щоб голуби навики їм треба, розумієте? Для того, щоб в них були ці навики, я би в цьому місці голубів можна навіть пустити не один, а один, від одного до трьох раз можна пустити цих голубів. Тобто малі дистанції, вони ніколи не шкідливі, ніколи. Вони, наоборот, вони роблять для голубів хорошу справу. Вони, у голубів включаються навики, включаються мозги і вони працюють. Ті люди, які говорять, що пускають зразу на п'ятнадцять кілометрів. Значить, я вчора пробував, ну не вчора, а в неділю пробував пустити на п'ятнадцять кілометрів. Там в мене були голуби, які летіли п'ять кілометрів, вони швидко вернулися додому, дуже швидко. А от голуби, які прилетіли Полетіли на п'ятнадцять кілометрів. Голуби, які полетіли на п'ятнадцять кілометрів, значить, не будучи на п'ять кілометрів, то вони <clears throat> злітаються по сьогоднішній день. Е, я замітив, що останні голуби, які в мене летіли в голубник, прилітали. Тобто я пускав їх звідси, да? А вони вже в мене прилітали звідси. Вже, вже, вже звідси летіли. Значить, що виходить, що вони дали маху. Десь, десь вітру, кстати, не було, що це їх поздувало вітром, цього, цього не було. Тут навіть про це не можна говорити, бо тихенько було, нормально була погода. Тобто вони промахнулися, десь пішли сюди, пішли, куди вони пішли, я не знаю, і потім вже верталися сюди. Значить, все-таки вони, е, них, ну, понятно, що генетично їм передається, да? Від батьків передається їм направлення, передається їм і цей, скажімо так, розум цей, знати, куди летіти. І, ну, це, мабуть, що не розум, це, мабуть, все-таки якийсь е, голуб. Я не думаю, що він, ну, в принципі, може і розумний, а може і нерозумний. Може, це навики, може, це якісь, е, тобто, тим, чим більше у голуба навиків, тим він краще і лучше летить. Я не знаю, тут треба, як говориться, це треба десь, там ж люди досліджували цих голубів, і, напевно, на сьогоднішній день все ж таки немає чіткого роз'яснення, як голуб орієнтується, як він летить, чи це він сам якось летить, чи це в нього все-таки те, що йому генетично передалося. Ну, тобто генетика теж має велике значення. Ну і оці наші тренування, вони ніколи не помішають. Ну і, значить, дивіться, значить, ми пускаємо, значить, пустили голуба ми на п'ять кілометрів. Значить, він успішно там прилетів додому на коротку відстань. Потім пускаємо п'ятнадцять кілометрів. І тоді, коли він летить вже сюди, в напрямок голуб, голубника, ось він сюди летить, він попадає в оцю зону, попадає тут, де він вже був. Значить, якщо він тут вже у нас був в цій зоні, значить, що він знає, що, е, що йому треба отако летіти, да, напряму. Ну, може не напряму, може там трошки навскоси. Але він вже тут був, у нього вже він сфотографував, скажімо так, цю місцевість, запам'ятав. І він з неї, з цієї місцевості, приходить ближче, е, швидше приходить. Так, тепер, значить, п'ятнадцять кілометрів теж можна два рази, два рази.
Ті голуби, які прийшли у нас, чого два рази? Тому що є голуби, які прийшли зразу, а є голуби, які прийшли пізніше. Значить, тим голубам, які блукали, їм треба повторити цю відстань для того, щоб вони ще раз е- її пройшли, зафіксували собі, щоб вони знали, що це, ця відстань, вона летить, отак треба летіти, а, а не думати там, як його облітати десятою дорогою. Потім, слідуючий раз ми летимо тридцять кілометрів. І тепер дивіться, значить, виходить, що голуб попадає, е, ми, точка пуску в тридцятикілометровій зоні. Значить, голуб пролітає всього-навсього п'ятнадцять кілометрів, всього-навсього п'ятнадцять кілометрів пролітає, нових п'ятнадцять кілометрів, да? Навіть якщо він блукає там чи як, все одно йому в цю зону п'ятнадцять, е, попасти простіше, чим якби він взагалі не був би тут, розумієте? Тобто летіти п'ятнадцять кілометрів до того місця, де він вже був, і знати, куди далі летіти, а може навіть не п'ятнадцять, може навіть менше, тому що якщо ми пустили всього п'ятнадцять кілометрів, то голуб обратно, у нього є зона, яку він, де він блукає, да? І це може навіть бути не п'ятнадцять кілометрів, це може бути п'ять кілометрів, може він тут вже був ось. В цій точці, може він вже був. То якщо ми сюди пускаємо, він злітає сюди, то ця різниця, це може бути п'ять, десять, там, сім, ну скільки угодно. Да? І вже цьому голубові залишається пролетіти то, що він не знає, тільки, допустимо, оцю ось відстань. Оцю відстань, яку він не знає. Йому залишилось. А тут же він знає далі, і він спокійно полетів в голубник свій. Спокійно летить голубник. Тобто, значить, накидуючи голуба, тренуючи тридцять кілометрів, голуб наш вже знає п'ять кілометрів, п'ятнадцять кілометрів, да? І тільки но не знає, отут якийсь участок, для нього це новий. От якщо він попадає, то якщо він не полетів туди, звісно, да, а полетів сюди, полетів, то значить у нього він вже е, швидко може вернутися в голубник, тому що у нього вже половину дороги йому знайомо. Також йдемо на шістдесят кілометрів. Значить, пускаємо точка випуску шістдесят кілометрів. Точка випуску шістдесят кілометрів. Значить, обратно, дивіться, від, від шістдесяти до тридцяти кілометрів Йому треба знайти, знайти точку випуску тридцять кілометрів. А може менше, а може п'ятнадцять кілометрів, тому що може він тут вже був. Да? Тобто він скорочує пошуки траси, тому що він вже пройшов оці от, оцю трасу він вже пройшов. Через що йому всього-навсього треба буде знайти місце випуску, де він був. І він прилетить благополучно додому, причому ще й швидко прилетить. І, значить, вже тоді, коли ми е, пройдемо шістдесят кілометрів, теж треба, ну, тридцять, там два, два рази, да, можна, шістдесят. Тобто це ми вчимо голубів молодих. Тут ніколи багато не буває. Значить, оцих шістдесят кілометрів я би їм давав би завжди. От я е, живу на відстані шістдесят кілометрів від голубника, да? От я планую голубів виводити завжди і давати їм. Тобто шістдесят кілометрів це для них, грубо говоря, там час, е, час льоту, тренування до голубником. Да? Час і там чуть-чуть ще, да? Там час десять, час п'ятнадцять. То це, як говориться, навіть не тренування, це просто для них, як говориться, спокійний польот. Тут, е, скажімо так, безкінечність, да? Тут можна пускати. Оцей шістдесят кілометрів можна пускати постійно. Тобто для нього він не втомиться, навіть і сто кілометрів можна пускати. Тобто можна натренувати, що і сто кілометрів тут летіти без всяких проблем. О, значить, і тоді вже ми переходимо після шістдесяти кілометрів, переходимо на сто. Це ми говоримо все за тренування. Значить, бо сто це вже, в принципі, це вже, ну, на голубодромах сто, сто кілометрів це вже заліковий льот. І, значить, коли ми уходимо в цю точку на сто кілометрів, значить, дивіться, у нас тут сто шістдесят, значить, сорок кілометрів у нас незнайомих сорок кілометрів. Плюс-мінус навіть може бути менше, тому що голуб вже може бути в цій точці. Десь за десять чи за двадцять кілометрів полетіти. Тобто з кожним разом, коли ми тренуємо голубів, вони вже цю дорогу, тобто вони повторюють оцю дорогу кожен раз. І е, в них запам'ятав, запам'ятовується постійно ця дорога. І вони навіть шукають кожен раз, шукають, е, чим скоріше, е, щоб прилетіти до голубника. Тобто траса в них зменшується, тому що ми їх тренуємо. Ну і дивіться ще саме таке дуже главне, е, важна, дуже, дуже момент важний. Значить, дивіться, у нас є, значить, в одну відстань у нас, грубо говоря, сто кілометрів. Значить, Відстань сто кілометрів, да? Ну, у нас є чотири сторони. Тобто, якщо ми, а якщо ми візьмемо голуба, будемо таким самим чином накидати сюди, в цю сторону, сюди будемо. Значить, цей голуб буде знати вже сто кілометрів в цю сторону. Правильно? А потім ще накинемо голуба в цю сторону. Значить, голуб буде знати вже, у нас виходить, що вже не сто, у нас вже виходить двісті кілометрів. У нас радіус е, орієнтування голуба буде рівняється двісті кілометрів. Дивіться, двісті кілометрів. І також сюди, в цю сторону, да, в цю сторону, також буде двісті кілометрів. Значить, ще сюди двісті кілометрів. Да? Значить, дивіться, у нас виходить, що голуб тепер у нас спортсмен наш, який ми будемо пускати вже коли будуть льоти організовані. І цей голуб буде летіти з табуном голубів. Десь, ну, давайте хай, хай звідси, тут в мене просто більше місця є, щоб намалювати. Отут летить у нас, допустимо, табун голубів, да? Тисячу голубів летить. Летить тисячу голубів. Вони летять в цьому напрямку. В цьому напрямку летять. Значить, якби наші голуби були не тренува-, не, не, не натреновані, не тренувалися голуби, то вони би з цим, з цими голубами пішли би, пішли б тако собі, да, і пішли би десь, десь би полетіли. А потім з того місця, де вони полетіли, вони б шукали і, може, щось би знайшли, а може, нічого не знайшли. А так голуб, який натренований, попадаючи в оцю зону, двісті кілометрову зону, попадаючи, е, при умові, якщо він розумний, цей голуб, і він вміє відділитися, а для того, щоб відділитися він міг, значить, оці всі дистанції голуб повинен пройти сам. Не табуном він має летіти, а він має летіти сам оцю дистанцію всю. Тоді тільки він зможе відділитися від цих голубів, відділитися від цього табуна і полетіти додому, тому що він знає, що отут, в цьому місці його голубник. І йому треба летіти додому. Розумієте? І також в другому місці, навіть якщо буде тут, то от, отут буде точка випуску голубів. І голуби будуть летіти десь в цю, в цьому напрямку. Ну, по-разному буває. Мож, є таке, що голуби з різних місць летять. І обратно голуби будуть летіти сюди, Сюди будуть летіти. І він буде знати, що він вже тут був, в нього є навики ось цього маршрута двісті кілометрового. Він попаде до вас голубник. Причому зі швидкістю попаде і, і в зачоті, в заліку, в конкурсі, як ми говоримо, да? На відміну від тих голубів, які не пускалися, які не тренувалися і не знають оцеї ось, що кажуть, що о, що це за голуби? Пустив там тридцять або шістдесят кілометрів, голуба немає. Або пустив, зразу дав нальоти. Тобто голуб <laughs> літав коло голубника до того сюди в радіусі там десять кілометрів чи двадцять кілометрів, як які голуби по-разному літають. А, а зразу дав на двісті і немає голуба. Звісно, його не буде того голуба, тому що ви розумієте, наскільки це треба бути, має бути розумний голуб, е, який зразу прилетить додому. Таких голубів, одиниці таких голубів, що це зразу прилітають. І то і, і непонятно, що як вони прилітають, що, що, що він взагалі летить. Ну, там вже йде генетично, вже йде зомбованість на місці, там, там коротше, ой, це така складна штука, що тут треба бути дуже розумним, щоб це правильно сказати. Ну, коротше, є таке, да. Є таке, що ти його де не пустив, воно буде вдома. Є таке. Але все ж таки, коли ми зробимо отако, отак зробимо, то е, ймовірність того, що голуб прилетить додому в конкурсі, вища на дев'яносто процентів. Ну, так якось. Значить, розібрали ми схему, да? Для чого ми тренуємо молодих голубів, як ми тренуємо голубів і які результати ми маємо отримати, тренуючи цих голубів. Ну, якось так. Всім пока, до побачення.